Йдуть дощі, Оксана, давай ріпак.
Так.
А ти який везеш? Який є. Але це неправильно.
Ну, ти.
Так само і ця демка, да, вона крута, вона класна. Але тут ріпаки треба було сіяти з різними по срокам.
Угу.
Але це був середина вересня, в принципі, за що.
Це вже пізньо. Це вже, чуєш, це в нас вже критично.
Да, це вже пізно.
Середина вересня.
Це критично. Я не думав, що воно таке буде, але це круто.
Ти знаєш що, я тобі скажу, цьому ріпаку помогла ще погода. Значить, він в тебе мав бути.
Да.
Взагалі, аграрна сфера, вона ж дуже ризикова. Ти не знаєш, бляха, цей, бля, ти не знаєш цієї рулетки, це чесно.
Вона сама ризикова.
Але від себе, якщо ти хочеш з спокійною совістю лягати спати, ну, може, хтось так лягає, але від себе ти маєш зробити все, що маєш. І, да, ти сієш пізно, ти не знаєш, що буде, але Бог дасть, Бог дасть, <laughs> і може бути.
Це з одної сторони, ти ж бач, кажеш, і я привержений того, що в технології должна бути диктатура. От якщо ми повинні посіяти, то ми повинні посіяти.
Якщо ми должні, є оптимальний срок, та.
І це ж поле нам каже ті умови, щоб ми отримали найкращий результат. Тобто, коли ми сіємо на ризик в суху землю, ми розуміємо, що це на ризик, ми трошки додамо норми.